Герої не вмирають. Герої поміж нас. Загинув у боях за Київ. Історія Владислава Телиці. Владислав Телиця, незважаючи на свій юний вік, на момент повномасштабного російського вторгнення йому виповнилося лише двадцять п'ять років. Був чудовою людиною, хоробрим та відважним воїном. Високий, розумний красень, завжди привітний та усміхнений. Його поважали колеги, обожнювали в родині та друзі. Він був справжнім патріотом, любив свою країну, за неї і поліг у бою з російськими окупантами. Народився Владислав четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у селі Берестове Бердянського району Запорізької області. Після закінчення Стародубівської загальноосвітньої школи, що на Донеччині, вступив до Маріупольського вищого професійного училища, де здобув спеціальність слюсаря-ремонтника і електрозварювальника ручного зварювання. Влад змалечку був крученим, непосидючим. Життя навколо завжди вирувало. Мав багато друзів, у дружбі був самовідданий. Він ріс допитливим та добрим хлопчиком. Завжди міг розраховувати на підтримку мами та старшого брата Валерія. Утрьох вони були нерозлучні, підтримували один одного у всьому. У дві тисячі сімнадцятому році Владислава призивають на строкову військову службу. Під час проходження навчання хлопець успішно складає іспити та вступає до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Після закінчення вишу у дві тисячі двадцять першому році отримує звання лейтенанта, фахівця П П О. Його направляють у військову частину тридцять вісімнадцять Національної гвардії України, що в Гостомелі. Тут, через півроку, Влада застає повномасштабна війна. Він був одним із тих воїнів, які героїчно захищали від ворога Антонівський аеродром. Саме їхня частина зустрічала гвинтокрили окупантів, які летіли на Гостомель двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Разом з артилерією вони не дали ворогові посадити гвинтокрили на аеродром. Молодий воїн загинув під час оборони Києва разом із п'ятьма побратимами. Поблизу села Гута Межигірська точилися запеклі бої. На цей напрямок ворог кинув величезні резерви живої сили, озброєння та техніки. Окупанти намагалися пробити нашу оборону, але нацгвардійці тримали позиції, щоб не дати ворогу переправитися через річку Ірпінь та обійти Мощун з правого флангу. На дванадцяте березня планувався великий прорив. Ворог постійно обстрілював позиції українських воїнів з артилерії, танків, Б М П, атакував з неба. Під час одного з обстрілів від розриву некерованих авіаційних ракет загинули шестеро наших бійців. Похований на Алеї Героїв у місті Вишневе. У студентські роки Влад займався спортом, зокрема брав участь у харківських марафонах з бігу. Любив футбол, був фанатом донецького «Шахтаря», любив театр, а ще музику. Навіть купив гітару, навчався грати.
Тож після звільнення Бучі, де хлопець орендував квартиру, рідні разом із документами забрали й цей музичний інструмент. Валерій залишив його у себе на згадку про брата, а ще забрали картину, яку мама вишила бісером спеціально для сина. Влад захоплювався Японією, цікавився аніме, культурою, традиціями цієї країни. У нього навіть був позивний «Самурай». За мужність та героїзм, виявлені під час оборони України, Владислава Телицю нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.